13 вересня. Відновлюємо зруйноване. Ясність думок, хороше відчуття часу, сміливість і далекоглядність – ось ті якості, які необхідні нам для виконання дев'ятого кроку. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 83. Загладжування провини можна розглядати двояко. Це може бути пряме відшкодування. Якщо я, наприклад, зламав паркан сусіда, то повинен полагодити його. Або ж якщо мої дії поранили когось, я можу змінити свою поведінку, щодня намагаючись більше нікому не заподіяти шкоди. Таким чином я змінюю спосіб життя. І це не пряме відшкодування. Який підхід краще? Єдине правильне рішення – поєднувати обидва. Звичайно, за умови, що це нікому не зашкодить. Якщо я заподіяв шкоду, то просто лагоджу свої звички. Це і є чесне відшкодування збитку.